Привіт! Сьогодні у нас огляд, якраз який я хотів би робити, не про стандартний гаджет. Я б навіть сказав би гаджет, який не просто не для всіх, а який зі 100% людей, які звернуть на нього увагу, підійде 5%. Але при цьому в нашому будинку він в використанні кожного дня вже майже рік. Через місяць буде реально рік. Це вже не прям надновий пристрій, але при цьому нас кожний раз, де б ми не з'явилися, просять зробити на нього огляд. Тож, дорогенькі, дочекалися. Сьогодні нарешті розповідаю вам про Remarkable Paper Pro. Так, це от такий планшет, але з от таким екраном. Одразу скажу, що це гаджет не мій, я не люблю займатися тим, для чого він створений, але при цьому я знав, кому він точно підійде, і я його купував якраз таки на подарунок для Сані, для своєї тоді дівчини, щоб вона могла продовжувати навчання, роботу і так далі, тільки щоб це було набагато більш зручно. Що таке Remarkable Paper Pro? Якщо дуже коротко, то це електронний блокнот. Тобто це як ваші всі оці маліскінчики, тільки в форматі А4 і в електронному вигляді. Які у цього плюси? Вам не треба мати мільйон блокнотів, які потім списуються, ви їх складуєте, у вас є нормальний пошук інформації, у вас один гаджет, і все це ще й доступно з застосунку на телефоні. Які недоліки, якщо одразу, ну, по факту він важить як iPad чи навіть більше, він коштує, ну, як, може не Pro, але в принципі як iPad, хоча за рік вони трохи подешевшали, тому можна сказати, що все ж таки він трохи доступніший. І це доволі вузькоспеціалізований гаджет, про що ми сьогодні і поговоримо. Тож протискай вподобайку, напиши коментар, і якщо хочеш підтримати канал, то можеш підписатися на Patreon чи стати спонсором, бо так ти не тільки підтримаєш канал, а ще і отримаєш додатковий контент. Раз на 2 тижні у нас виходить цікавий подкаст «ПивКаст». Головна ідея, чому я придбав саме Remarkable Paper Pro, це його вузька спеціалізованість. І хтось скаже: Саня, що з тобою сталося? Тому що, ну дивіться, це мій Fold. Він зовсім не вузькоспеціалізований, бо це і смартфон, і планшет, типу 2 в одному, а по факту навіть 3 в одному, тому що тут ще є DeX. І мені це подобається. Це мій EDC-шний дріт, і він теж універсальний. Тут є USB-A, Lightning, microUSB і Type-C, все це ще і швидке. Це мій ніж мультитул, тобто я собі обрав не просто ніж, а цілий мультитул, тому що він універсальний, і це як чемоданчик з інструментами, який завжди зі мною. Навіть подивитися на мій велосипед, він максимально універсальний, бо гревели підійде як для якихось змагань, так і для навколосвітньої подорожі. Я люблю універсальні речі. І, звісно, треба було б брати iPad. Але є один нюанс. По-перше, у Сані, для якої я купував Remarkable, Вже був планшет, причому топовий iPad Pro, і вона ним не користувалась саме отак, як користується Remarkable. У неї все одно був блокнот. Про це вже варто задуматись. По-друге, у мене були різні планшети, починаючи з Мініка, причому останнього на той момент, і закінчуючи iPad Pro топовим на терабайт 12,9 дюймовим. І я ніколи їх не використовував. Мені завжди хотілося спробувати, а що воно таке, а нафіга, але ну от особисто для мене він не підходить. Я не кажу, що планшети в цілому погані. Тому що iPad для мене це трохи смартфон, трохи ноутбук, але коли треба користуватися смартфоном, є смартфон, і він краще. Наприклад, для камери, чи прослуховування музики, чи використання на ходу. Коли треба щось друкувати, монтувати, є комп'ютер. Тобто iPad начебто і універсальний гаджет, але при цьому програє всім іншим, які він повинен чи доповнювати, чи заміняти. І це для мене проміжна ланка зовсім не зрозуміла, тому я їх всі продав. І от навіть коли ви думаєте, що куплю собі планшет і для того, щоб перед сном щось подивитися, і просто нехай вдома буде, але головне, буду на ньому щось писати, придбаю, наприклад, наліпку Paperlike, то насправді це не так зручно. Чисто під ці задачі він підходить рівно так, як планшет, а не як замінник ноутбука, навіть з додатковим покриттям, яке створить відчуття ніби паперу. І тому, скоріш за все, він буде лежати. І знову ж таки, я не кажу, що це для всіх. Пам'ятаємо, цей огляд для 5% людей. Але ви його дивитесь, скоріш за все, для того, щоб зрозуміти, чи підійде Remarkable саме вам. Бо все ж таки я бачив людей, які пишуть на iPad, які малюють на iPad. Є люди, які створюють прям графічні якісь там витвори мистецтва на iPad, і для них він підходить. Але я не бачив, щоб люди на iPad писали саме як на блокноті. Записати якусь там нотатку, щось навіть оформити красиво, так, він підходить для цього ідеально. Але от саме вести його як блокнот, ну, можливо, хтось таке робить, я таких не бачив. Remarkable же ж це гаджет, який особисто мені здався, по-перше, не банальним, не заїждженим і цікавим своєю філософією. І так, звісно, ми тут не будемо говорити, що він офігенний, тому що от філософія у нього прикольна, і він не такий, як всі. Але мене, як просто гаджетолюба, це чіпляє, бо, як я вже казав неодноразово, просто оглядати смартфони, ну, я просто запарився. Тому мені хочеться чогось новенького. Але, звісно, якщо б воно було безглуздим, то він би не був в сьогоднішньому відео. І давайте будемо відвертими. Сьогодні полиці магазинів переповнені електронікою, і не так багато пристроїв мають якусь глибшу ідею, аніж просто якісне чи не дуже якісне виконання певних функцій. Дуже коротко про те, що таке Remarkable Paper Pro, я вам сказав.
Але якщо копнути глибше, як його можна описати? Це як iPad, тільки без застосунків, лише для письма, простого малювання, роботи з документами та читання. Його головна фішка в тому, що при письмі він відчувається саме як папір, на відміну від iPad, на якому більш ковсько писати навіть з Paperlike з плівкою. Власне, філософія цього продукту – максимальна зосередженість. Планшет покликаний допомогти вам повністю зануритися в процес без відволікань на застосунки, спливаючі вікна чи сповіщення. От, наприклад, наш вчорашній день. І я дивлюся, як Саня це робить, і думаю, блін, це реально зручніше і мені навіть приємніше, ніж вести тудушник на телефоні. Тому що там треба друкувати, клікати у всі ці кнопочки. І по собі знаю, що кожного разу, коли я зайду чи відмітити щось, чи навпаки ввести в тудушник, то спливе якесь сповіщення. Я згадаю, а там же ж в телеграмі написали, а там треба відповісти, а щоб тому відповісти, треба тому відповісти. Тут ти береш і зосереджено робиш свої задачі. Тобто ти спочатку робиш план, потім, коли ти його виконуєш, ти викреслюєш. І він тобі не підсвітить, що в світі щось сталося. Він тобі не скаже, що тобі треба відповісти на якусь там гіфку, чи хтось тобі написав привіт, а тобі треба на це відреагувати. Це блокнот. Він буде блокнотом, просто електронним. Remarkable Paper Pro в комплекті йде зі стилусом і запакований у красиву стильну коробку, як на мене, навіть стильнішу, ніж у Apple. Я просто пам'ятаю, як я його дарував, і це було окреме задоволення. Але одразу тут знову ж таки роблю стоп. Якщо ви хочете одразу піти його і купити, додивіться відео до кінця. Він не всім підійде. І навіть красива упаковочка, вона спочатку може створити вау-ефект, а потім людина не буде знати, що з ним робити, бо цей пристрій може просто лежати. Повірте, може. Треба розуміти, навіщо ви його купуєте. Але якщо ж він вам потрібний, то розпаковка, я прямо її запам'ятав, це окремий кайф. Дуже якісні матеріали, все дуже красиво запаковано. От ніби ви, знаєте, в дорогу типографію прийшли і от граєтесь зі всіма цими папірцями, коробочками і так далі. Сам пристрій виглядає ну прям елегантно і преміально. У руці відчувається добротно, має приємну важкість. Хоча тут варто бути уважними, бо для когось саме вага може бути суттєвим мінусом. Корпус алюмінієвий і зібраний вкрай якісно. За рік постійних поїздок, подорожей, використання кожного дня з ним нічого не сталося. Він як новий. І зовсім немає відчуття, що його можна зламати чи зігнути. І про це треба казати, тому що ну він капець тоненький і при цьому все одно відчувається надійним. От як гаджет мені він подобається. Знизу, до речі, є от такі ножки для того, щоб ти його міг покласти, і він не ковзав по будь-якій поверхні. От я його кладу на стіл, все, він намертво зафіксований, і знову ж таки у планшетів такого нема. Я можу щось робити, руками вазюкати, олівцем, щось там малювати під час дзвінка, і він буде лежати просто намертво. Я собі брав версію з топовим стилусом, він реагує на натискання, на нахили, тобто це прям такий, я б сказав би, професійний інструмент для тих, хто хоче писати. Він кріпиться збоку і тут же і заряджається. Причому робить це з прикольним звуком.
Мені таке дуже подобається. Також я його замовив зі шкіряним кавером. Він виглядає отак і навіть трохи підзасраний у нас. Чому? Тому що він в використанні. <laughs> Це, скажімо так, нормально. Я до зйомки окремо не готувався, пристрою рік. Але цей кавер, він не зносився. І він постійно в ньому. Ну, тобто цей пристрій живе в кавері і при цьому виглядає офігенно. Тобто ви носите з собою от такий планшетик-блокнотик в шкіряному обгортанні. І оця магнітна защіпка, вона тримає також і стилус. Потім ви її відкриваєте, і вона кріпиться позаду. Теж прикольно, продумано. І тепер ви можете відкрити планшет. Планшет одразу розблокується при цьому. Отак от покласти, і він теж буде намертво кріпитися на столі, тобто ковзати не буде. Можна взяти стилус і продовжувати роботу. У стилуса кінчики змінні. В комплекті йде ще декілька. Треба просто вставити його в коробочку і начепити новий. Сам по собі Remarkable Paper Pro доволі великий. Діагональ дисплея 11,8 дюймів. Це кольоровий e-ink дисплей з роздільною здатністю 2160 на 1620 точок. Щільність пікселів 229 на дюйм. Здається, що це не топові показники, якщо брати для звичайного дисплея. Але насправді для e-ink це офігеть яка роздільна здатність. Чесно кажучи, я прям перед оглядом пішов, запевнився, що це вірні цифри, тому що тут піксель неможливо розгледіти. Я навіть на своєму фолді, у якого роздільна здатність більша, а екран менше, пікселі бачу, а тут не бачу. Тобто за це не партесь зовсім, ви будете бачити те саме, що бачите на аркуші паперу, коли пишете по ньому. У кольорового дисплея є підсвічування, і вдень я раджу його вимикати, щоб не розряджати додатково акумулятор, а ввечері чи в темному приміщенні можна налаштувати рівень підсвітки під себе. Можливість працювати з кольором особливо стане в пригоді тим, хто навчається або пише багато конспектів. Виділення різними кольорами допомагає краще запам'ятовувати важливі моменти. У попередній версії Remarkable такої функції не було. До речі, можна виділяти і фрагменти книг чи PDF-файлів. Саме тому я не розглядав просто Remarkable, хоча він дешевший і навіть компактніший, тому що коли я його дарував Сані, то вона вивчалась на вождіння і списувала багато сторінок конспектів, бо вона прям справді вивчала і, до речі, здала теорію з першого разу. І я бачу, що вона сидить, малює знаки, багато там різних схем. От вона так запам'ятовує і за життя списала доволі багато блокнотів. І потім, коли вона пішла на навчання, каже, що у мене десь був блокнот, але я не можу його знайти, а там стільки корисної інформації. І я розумію, що це реально проблема, бо блокнот фізичний, звичайно, можна втратити. А якщо все це буде в електронному вигляді, але при цьому з відчуттями звичайного блокноту, то це ж просто epic win. І саме тому я вирішив на день народження подарувати Remarkable і навіть подарував трохи раніше, щоб вона одразу могла продовжити навчання, саме використовуючи такий сучасний блокнот. А тепер про головну фішку Remarkable Paper Pro, саме про письмо. І скажу вам одразу, досвід доволі цікавий, можливо, навіть незвичайний. І також скажу, що досвід не мій. Звісно, я пробував ним користуватися, але я в цілому не пишу руками. Ніколи я не любив цього, я не з тих людей, але мені дуже подобається, коли люди пишуть руками.
І для тих, для кого це важливо, от далі буде інформація. Все, що тут написано, весь цей огляд, він написаний в основному Санєю. Я тільки від себе додаю деякі моменти по гаджету, свої якісь емоції саме від гаджету, а огляд писала вона. Тож, є невеличка затримка між дотиком стілусу до екрану та появою лінії. Але на здивування, ця затримка майже непомітна. І, чесно кажучи, я навіть здивований, я думав, що на e-ink затримка буде набагато більше. Вона не більша, ніж на будь-якому планшеті. Тобто так, якщо порівнювати з звичайним блокнотом паперовим, то затримка трохи є, ви її можете відчути. Але насправді при використанні нічого подібного не буде. Звук при письмі дуже схожий на той, що виникає саме коли пишеш звичайним графітовим олівцем по паперу. На звороті стилуса є ластик, він дозволяє видаляти все, що ви написали, ніби звичайною гумкою. Я буду інколи від себе коментарі вставляти, от саме це і викликає таке, знаєте, задоволення від користування пристроєм, ніби просто аналоговим, <laughs> як би сказати, блокнотом. І якщо людина любить писати, для неї оце можливість краще засвоїти інформацію, запам'ятати і просто отримати навіть задоволення від цього, то я допускаю, що Remarkable Paper Pro реально для неї. У мене є ще декілька друзів, які просто мріють про такий пристрій. Зліва розташоване меню, яке за потреби можна приховати, щоб нічого не заважало письму. Доступно 8 різних інструментів, і для кожного можна вибрати товщину пера, а також є хайлайтер. Отже, маємо три типи ручок: кулькову, тонкий лайнер і каліграфічну. Хайлайтер доступний у кількох кольорах. Є також два варіанти олівця: маркер, пензлик і шейдер. Деякі інструменти реагують на натиск, деякі на нахил, а частина і на те, і на інше одночасно. Тобто навіть тут відчуття максимально наближені до реальних. І коли ви пишете, ви можете виділяти щось маркером, ви можете обирати різні інструменти, і все це робиться просто з однієї панелі. Ви можете розташувати декілька інструментів для швидкої заміни. Наприклад, зараз ви пишете ручкою і другим інструментом обрали ручку іншого кольору, щоб швидко позначати, не заходити кожен раз в вибір всіх інструментів. Після того, як ви щось написали, наприклад, маркером, екран коротко блимає, ніби ця ділянка оновлюється. Те саме відбувається і при письмі ручкою у будь-якому кольорі, окрім чорного. З чорним цього ефекту немає. Тут справа в технології, бо це e-ink, і з чорним у вас дійсно немає ні затримки, ніякого потім оновлення. Коли ж ви робите щось кольором, то ви намалювали щось, воно малюється типу чорним, а потім протягом декількох митей все це оновлюється на той колір, яким ви малювали. І, чесно кажучи, це може трохи відштовхувати. Тобто у планшета звичайного такого ефекту не буде, ну, звісно, у звичайного блокнота також. Це плата за те, який тут тип дисплею, e-ink. Чесно кажучи, я на таке легко погоджуюсь, і доказом цього є мій годинник, бо по факту у нього теж екран Ну, майже e-ink, він називається MIP, Memory in Pixel, але робить те саме. І тут нема такої швидкої зміни кадрів, як у OLED-екранів, але при цьому я його обираю через автономність і через те, що на сонці, наприклад, на ньому все ідеально видно. Є й додаткові інструменти. Можна обвести і видалити фрагмент написаного чи намальованого, повернутися на крок назад. Написане можна виділити, скопіювати, перевернути, змінити розмір, але змінити колір чи стиль ручки вже не вийде. Ось так виглядають кольори хайлайтера. Відтінки більш пастельні, ніж яскраві. Тобто так, тут нема такої різнобарвності, як на звичайному планшеті, але знову ж таки це e-ink, і це один з перших подібних екранів, саме кольорових, бо тільки рік чи два назад почали з'являтися e-ink з кольором. І тут воно, ну, і працює, і виглядає насправді класно. Коли ви класно щось намалювали, у вас все одно все розрізняється, і це все не в каші, якби воно було тільки монохромним. І от тут прикольно, Саня прям написала, що під час підготовки до іспитів вона постійно виділяла якісь фрагменти, які писала на уроках, стирала, використовувала все по повній програмі. Коли практикувалася вже безпосередньо на онлайн-тестах, то багато разів поверталася в попередні записи, щоб згадати щось чи перевірити інформацію. Тож досвід саме рукописного ведення, коригування, маркування цього всього, креслення, підкреслення, видалення, воно відповідає очікуванням на 100%. Ну, точніше, навіть більше, бо зі звичайного паперового блокноту ви не зможете щось видалити. Відчуття, ніби дійсно пишете олівцем на папері. Легко обрати хайлайтер, можна змінити колір, в цілому робота з текстом виходить дуже інтерактивно і при цьому традиційно. І от тут дуже важливо, що Саня, вона з тих, хто більше любить писати від руки, ніж друкувати. От так їй візуально більш приємно сприймається і запам'ятовується інформація. Якщо потрібно додати нотатки, наприклад, у PDF-документ, це легко зробити, а потім знову збільшити масштаб. Навіть якщо щось перекриє оригінальну сторінку, воно все одно відображатиметься. Достатньо зменшити масштаб, щоб це побачити. Потім можна одним торканням повернутися до повного екрану і перейти на наступну сторінку. До речі, маркування можна робити і в книгах, в якихось статтях, які ви читаєте, і навіть зберігати це все тегами в окремі блокноти, щоб потім мати до них доступ. Якщо ви готуєтеся до якихось там іспитів, це може бути корисно. І коли ви малякаєте собі там по книгам, по підручникам, то це робиться окремим шаром, і ви можете завжди його як показати, так і прибрати. Є функція перетворення рукописного тексту в друкований, і працює доволі добре, якщо у вас пристойний почерк. Українська мова поки що не підтримується. Є й можливість друкувати текст, але знову ж таки української у списку мов також немає. Саме тому я і не брав версію з клавіатурою. Да, я й не думаю, що дуже треба, тому що все ж таки це більше блокнот. Для того, щоб друкувати, у нас є ноутбуки. Remarkable Paper Pro працює на операційній системі Linux. Тож через те, що ми звикли працювати з системами Android, iOS і деякими десктопними, саме філософія роботи Remarkable Pro може здатися нам іншою чи навіть outdated. Але, в принципі, ну, це як прискіпуватись до інтерфейсу роботи з паперовим блокнотом.
Він просто є, тільки замість того, щоб брати різні інструменти для письма, ви їх обираєте з бокового меню. Тобто, купуючи цей гаджет, треба бути готовим, що він дещо мінімалістичний у багатьох проявах, і декому, хто звик до тих же айпедів, це може не сподобатися. Але при цьому, якщо віддавати собі чітко звіт, для чого ви купуєте цей пристрій, то такий аскетизм навпаки може бути близьким. Знову ж таки, вас нічого не відволікає від головного. Також можуть траплятися нестандартні баги, пов'язані з екраном та операційною системою. Наприклад, при виході в головне меню зі списком блокнотів ви можете бачити шлейфи попередніх сторінок. Знову ж таки, це e-ink, треба пооновлювати сторінки, і воно зникне. Трапляється вкрай рідко. Ну а також при під'єднанні до Wi-Fi операційна система автоматично оновлюється. Наприклад, в меню шерінгу нещодавно з'явилась можливість шерінгу в Slack і підтримка німецької мови. Сподіваюся, українську теж коли-небудь завезуть. Організація файлів тут досить проста. Є домашня сторінка, папки, які можна називати як зручно, та теги для зручної категоризації. По тегам можна шукати інформацію, яку ви собі там відмічаєте і помічаєте. Можна вибрати кілька сторінок одразу та застосувати потрібну функцію – видалити, дублювати, надіслати чи перемістити. Так само легко додаються і нові сторінки. Процес відкриття і закриття файлів, а також переходи між сторінками тут не надто швидкі. Знову ж таки, пам'ятаємо, це не планшет, це типу блокнот. Тож все працює не так плавно і миттєво. Проте в цьому є навіть своя романтика, якщо хочете. Відправка файлів на пристрій із нього відбувається швидко та зручно. Головне мати підключення до Wi-Fi. На телефон чи комп'ютер варто встановити застосунок Remarkable. Він дозволяє, наприклад, сканувати документи, які потім миттєво опиняються на вашому планшеті. Дуже зручно. А також в застосунку ви бачите все, що наробили на Remarkable. Пристрій підтримує формати PDF, JPEG, Docx, DocX та кілька інших. PowerPoint не відкриває, що трохи розчаровує. Кольори, звісно, виглядають більш приглушеними, ніж в оригінальних файлах, але як для електронного чорнила, це все одно виглядає доволі приємно. Файлами з Remarkable можна ділитися, наприклад, надіславши їх електронною поштою на свій пристрій, хоча в моєму випадку лист так і не прийшов. Також є функція ділитися екраном. Не впевнений, що сам користувався б нею часто, але для бізнес-застосування вона може стати у пригоді. Час автономної роботи. Так як це, грубо кажучи, e-ink планшет, то мені здавалося, що він буде працювати вічно. І насправді тут все ніби і гарно, але з нюансами. Якщо він просто лежить, то розряджатися не буде, тому що, ну, все, він запам'ятав, що на екрані, а тим більше, якщо ви ще й з кавером, то він повністю блокується. І заряджається він по Type-C, коротше, за це можна не паритися. Проте автономність суттєво падає, якщо ви з ним працюєте активно і тим більше з увімкненим підсвічуванням екрану, тому що це рівномірна підсвітка, але саме Під екраном, бо це e-ink панель, і вона витрачає заряд акумулятора. На практиці при помірному використанні його достатньо підключати до зарядки приблизно раз на тиждень. Ще один важливий сценарій використання для багатьох – це читання книг, бо саме на такому екрані це робити і приємно, і навіть не шкідливо для очей. Сторінки перегортаються легко, можна підкреслювати та виділяти фрази, що сподобалися, додавати теги і потім окремо переглядати всі виділені фрагменти в структурі документів. Завантажувати книги сюди дуже просто. Найзручніше через застосунок Remarkable на телефоні чи комп'ютері. Просто перетягуєте файл, і він за декілька секунд з'являється на планшеті. Я знаю, що є YouTube-канали, які прям розбираються дуже детально в всьому. Я ж розповідаю вам саме про наші враження як звичайних користувачів. Ми купували його не для огляду, а для того, щоб ним користуватися. І я, проаналізувавши те, як поводить себе Саня, як вона друкує, як вона пише, як вона вивчає інформацію, чи запам'ятовує, чи планує свій день, зрозумів, що для неї саме такий пристрій підійде. Тож перейдемо саме до наших висновків і порад. Remarkable – це унікальний і цікавий гаджет, яким справді приємно користуватися. Він має гарний преміальний дизайн і дарує відчуття справжнього письма по паперу. Досвід максимально наближений до реального і за звуками, і за тактильними відчуттями. От зараз скажу для тих, хто справді багато користується звичайними паперовими блокнотами. Це ніби мати умовно вічний блокнот. Сторінки в ньому ніколи не закінчуються, а сам він може слугувати вашим архівом роками. Ви можете змінювати роботу, професію, країну проживання, і при цьому всі ваші нотатки залишаться з вами в компактному гаджеті, який легко подорожує разом з вами. Ну а також там може бути вся ваша бібліотека журналів, документації чи книг. Складно уявити, щоб ви під час переїзду таскали з собою величезну бібліотеку і купу паперових блокнотів. І от в цьому, як на мене, головна фішка Remarkable Paper Pro. Ви ніби працюєте в 21 сторіччі з сучасним гаджетом і робите все в одному пристрої, який навічно зберігає всі ваші нотатки, блокноти, але при цьому він дозволяє відчути, ніби ви це робите як колись давно в школі, в студентстві, як ми звикли писати ручкою. Просто при цьому вам не треба буде таскати з собою паперові коробки з блокнотами чи у разі необхідності шукати конкретний, щоб знайти якусь там інформацію. І я б навіть сказав би, що навіть для тесту його варто взяти, бо ну все ж таки писати, напевно, корисно, і візьміть, спробуйте. Але варто пам'ятати про декілька інших нюансів. Наприклад, ціна. Це не дешевий пристрій. І, чесно кажучи, я й не думаю, що гарний пристрій повинен бути дешевим. Якщо компанія сама вигадала от таку нову нішу і робить щось гарне, я вважаю, що Люди повинні заробляти. Більш за те, зроби вони його дешевим, його все одно не купували б дуже багато людей, тому що це нішевий продукт. Базова ціна стартує з 650 баксів чи євро, і чим більше ви додаєте до нього аксесуарів, як гарний стилус, кавер чи клавіатуру, тим дорожче він стає. А за 650 євро, слухайте, можна купити собі і планшет, який зможе робити набагато більше. І, можливо, якщо у вас можливості, вибачте за тавтологію, обмежені, то для вас це не варіант, навіть якщо вам дуже подобається писати. Якщо вам потрібен універсальний пристрій і для того, щоб подивитися і кіношку, і попрацювати, і з документами попрацювати, і, можливо, навіть обробити фотографію, поспілкуватися з кимось по відеозв'язку, то, звісно, Remarkable не для вас. Тут навіть камери ніякої немає. Вам краще взяти якийсь Samsung Galaxy Tab там, серії FE, у нього теж є стилус, причому в комплекті. Більш за те, звичайний планшет, навіть недорогий, буде по відчуттям швидше, екран яскравіше, і все це буде коштувати стільки ж. Тому, як я і сказав на самому початку, це для тих, от хто максимально багато працює з рукописним текстом, для кого це максимально звичний і зрозумілий стиль комунікації з інформацією, яку ви самі собі там відмічаєте, і хто може собі дозволити просто трохи сучасніший пристрій, ніж старенькі блокноти. Бо ми подивилися, і дійсно, щоб не зберігати їх багато, у нас життя завжди в русі, не таскати з собою, щоб потім не шукати потрібну інформацію. Для нас це прямо вихід. І, чесно кажучи, коли вийде оновлення, я думаю, що я його придбаю, тому що це дійсно класний гаджет і вся інформація перенесеться. Зі звичайним блокнотом ви так не зробите. Але, як я сказав, для більшості краще розглянути якийсь звичайний універсальний пристрій типу планшету. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, що я відповів на більшість ваших запитань. Сподіваюсь, що огляд вам сподобався. Сподіваюсь, що у нас будуть з'являтися такі пристрої, огляди яких цікаво робити. Що це не будуть тільки смартфони, планшети та комп'ютери, а й от такі унікальні цікаві штуки. Якщо відео вам сподобалось, протисніть вподобайку, напишіть свій коментар і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!